Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як сплести отакий от візеруночок для майбутньої силянки або для браслету. Бачите, дуже гарно виглядає. Можна як в таких кольорах, як вибрала я, так і дуже гарно, якщо брати білий, чорний та червоний. Отже, пропоную почати. Перш за все, ми натягаємо на наш станочок 12 ниточок та закріплюємо двома вузликами робочу ниточку. Для першого ряду ми беремо дві чорні, дві червоні, далі одна чорна, одна зелена, одна чорна, дві червоні та дві чорні бісеринки. І ми зараз їх закріпимо на наших ниточках. Перший ряд складніше всього закріпляти. Так, коли ми протягли, нам обов'язково його треба зафіксувати. Зараз я трошки підійму. Наступний ряд. Одна чорна, 4 червоні, знову одна чорна, 4 червоні і завершуємо однією чорною. І також закріплюємо на нашому станочку. Бачите, я зробила помилку невеличку, я забула одразу нитку перевести назад. Наш третій ряд ми набираємо чорну, дві червоні, чорну, червону, чорну, червону, чорну, дві червоні і завершуємо чорною. На четвертому ряді ми набираємо дві чорні, дві червоні, одну чорну, одну жовту, одну чорну, дві червоні і дві чорні. Робимо п'ятий ряд. Набираємо 4 чорні, 3 жовті і знову 4 чорні.
Для наступного ряду ми беремо дві чорні, дві червоні, одну чорну, одну жовту, одну чорну, дві червоні та дві чорні. Наступний ряд. Ми беремо одну чорну, дві червоні, знову одну чорну, одну червону, одну чорну, одну червону, чорну, дві червоні та чорну. Закріплюємо, і візуально це дзеркальне відображення оцих верхніх наших вже готових пелюсточок у нашої червоної квіточки. Отже, якщо раптом ви трошки заплутались, то можете подивитися, що зараз ми робимо, скажімо так, дзеркально. Отже, у нас тут були дві, дві і далі дві через одну. Наступний ряд. Одна чорна, чотири червоні, одна чорна, чотири червоні і знову одна чорна. Наступний ряд. Дві чорні, дві червоні, чорна, зелена, чорна, дві червоні, чорні. І ви можете бачити, що ми ніби зациклили цей малюночок. Ми починали з зелененької, і ми зараз знову дійшли до зеленої. Отже, ми почнемо з цієї зеленої робити другу частину орнаменту, бо він складається у нас з квіточки і з зеленої частинки. У мене це зелена, у вас це може бути чорна, наприклад, червона квіточка на білому фоні, і оці елементи можуть бути, де жовтий і зелений в мене, у вас може бути чорним. Так, тепер ми набираємо одну чорну, одну зелену, три чорні, знову одна зелена, три чорні, зелена і чорною ми завершаємо. Наступний ряд. Набираємо одну чорну, дві зелені, одна чорна, одна зелена, знову одна чорна, одна зелена, одна чорна, дві зелені і одна чорна. Наступний ряд. Дві чорні, дві зелені, одна чорна, одна зелена, дві зелені, чорна.
Знову у нас йде дублювання. Одна чорна, дві зелені, одна чорна, одна зелена, одна чорна, одна зелена, чорна, дві зелені і чорна. Далі у нас йде одна чорна, одна зелена, три чорні, знову одна зелена, три чорні, зелена і чорна. І далі те, з чого ми з вами починали, це дві чорні, дві червоні, одна чорна, одна зелена, одна чорна, дві червоні і дві чорні. Отже, тепер ви можете бачити, що ми починали з цих бісеринок, і зараз ми до цих же бісеринок і дійшли. І тепер просто оцей весь орнамент ви знову повторюєте. Ну, а далі у вас це може бути або браслет, або заготовочка для силянки на шийку. У мене це буде силянка. От, і далі я її буду пришивати на стрічку. Тому, сподіваюсь, вам сподобалось, і ви також будете плести цей чудовий орнамент, вже підбираючи або ці кольори, або щось інше. Всім гарного дня і цікавих творчих робіт!